Під виглядом дров, по суті, вивозиться той самий кругляк, який заборонений. У нас є певні вимоги. Якщо у нас є сумнів про те, що там, я не є фахівець з лісу, розумієте? Ну, я думаю, що мене чи жодного митника ніхто не бачив останні 10 років з бензопилою. Тому що я там можу? Для цього у вас є керівництво управління лісового господарства. На кожну партію товару, так, яке проходить там, як ви кажете, замитнення, митне оформлення. Будь ласка, дайте мені, значить, ми зобов'язані це робити. Це наш обов'язок. Висновок про те, що то є дрова. Ну, знаєте, в мене своє розуміння дров. Да? Можливо, я там помиляюсь, можливо, ні. Значить, ну, є певні розпорядчі документи за підписом, значить, голови фіскальної служби України, де чітко написано, дрова, ну нема питань. Дрова там поколані мають бути, напевно, порізані і так далі. Ну, коли під видом дров везуть деревину, значить, довжиною 6 метрів, ну щось таке. Да. Давайте так, значить, ми, як митниці, направили документи, значить, цей аналіз і так далі в інші правоохоронні органи. Безумовно, ми будемо контролювати цей процес. Не треба тут розказувати, да? Або дійсно веземо дрова, які дозволені законом, так? Або не займаємося дурницями. Бо в разі серйозного виявлення, що замість дров будуть вивозити кругляк, хтось постраждає. Дякую.
Якщо це винуваті лісники, нехай відповідають лісники. Але якщо це винуваті митники, нехай відповідають митники. Ми повинні все ж таки в кінці кінців розмежовувати цю відповідальність, і Служба безпеки України, і прокуратура, я думаю, дадуть належну правову оцінку цим питанням.